Золочівської району Львівської області, являючи згідно підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції та примітки до статті сто сімдесят два значком шість КУпАП суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини першої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, несвоєчасно, без поважних причин подав декларацію особи уповноваженої виконання функцій держави місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять перший рік, чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП. Крім того, Рудишин Антон Юрійович, будучи депутатом Буської міської ради Золочівської району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції та примітки до статті сто сімдесят два значком шість КУпАП суб'єктом відповідальності правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини першої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, несвоєчасно, без поважних причин подав декларацію особи уповноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий рік, чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП. Крім того, Рудишин Антон Юрійович, будучи депутатом Буської міської ради Золочівської району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції та примітки до статті сто сімдесят два значком шість КУпАП суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини першої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, несвоєчасно, без поважних причин подав декларацію особи уповноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік, чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП. Постановою судді від десятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року вищевказані справи про адміністративне правопорушення, про адміністративні е, правопорушення щодо Рудишина Антона Юрійовича об'єднані в одне провадження відповідно до вимог частини другої статті тридцять шостої КУпАП. У судовому засіданні Рудишин свою вину вчиненні вищевказаних, вищевказаних адміністративних правопорушень визнав повністю, покликаючись на власну неуважність під час подання вищевказаних декларацій, що призвело до несвоєчасного їх подання. Прокурор Тхорик в судовому засіданні підтримала складені щодо Рудишина адміністративні протоколи, зазначив, що такі були складені ґрунтовно з дотриманням вимог КУпАП, оскільки у дії Рудишина наявний склад адміністративного правопорушення передбачений частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП, враховуючи пом'якшуючі обставини, тому просить накласти адміністративне стягнення на підставі статті тридцять шостої КУпАП у розмірі мінімального штрафу у сумі вісімсот п'ятдесят гривень дохід держави. Заслухавши пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, думку прокурора, дослідивши матеріал справи, оцінивши надані суду докази їх сукупність, проаналізувавши положення частини чинного законодавства, суд приходить до таких висновків. Статтею шістдесят восьмою Конституції України передбачено, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України, не посягати на права, свободи, честь і гідність інших людей, незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Відповідно до статті сьомої КУпАП ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням, інакше на підставі порядку основного закону. Провадження справи про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Згідно з вимогами статті двісті сорок п'ятої КУпАП серед ряду завдань провадження справи про адміністративні правопорушення є всебічне повне об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її точної відповідності закону. Положенням статті двісті вісімдесят КУпАП передбачено, що орган Посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують обтяжують відповідальність, також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Відповідно до статей двісті п'ятдесят першої, двісті п'ятдесят другої КУпАП, доказом у справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи, його вчиненні та інші обставини, котрі мають значення для правильного вирішення справи. Висновок про наявність чи відсутність дії особи адміністративного правопорушення має бути зроблений на підставі всебічного повного об'єктивного дослідження всіх обставин справи і сукупності. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показаннями технічних приладів, технічних засобів, що мають функції фото, кінозйомників, відеозапису, в тому числі тим, що використовується особою, яка притягається до адміністративної відповідальності або свідками, а також працюючим в автоматичному режимі, який використовується при аналізі виконання правил вимог законодавства, що стосується забезпечення безпеки дорожнього руху, протоколом вилучення речей, документів, також іншими документами. Адміністративне правопорушення проступком визнається протиправна навмисна або небережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління, це як по закону передбачено адміністративну відповідальність, стаття дев'ята КУпАП. Тобто адміністративне правопорушення – це вчинок, який має форму або дії, або бездіяльності. Про те, щоб вчинок можна було кваліфікувати як адміністративне правопорушення, повинні мати сукупність юридичних ознак, що визначає склад правопорушення, сам об'єктивну сторону, об'єкт, суб'єктивну, суб'єктивну сторону, внутрішня сторона діяння, елементом якої вина, мотив, мета і суб'єкт. Наявність усіх ознак правопорушення є єдиною підставою для притягнення правопорушника до відповідальності, якщо відсутня хоча б одна з ознак правопорушення, особа не може бути притягнута до відповідальності. Частина першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП передбачено адміністративну відповідальність за несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи повноваженої виконання функцій держави або місцевого самоврядування, що тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неподаткового мінімуму доходів громадян. Як вбачається з матеріалів справи, що двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Рудишин Антон Юрійович обраний депутатом Буської міської ради Золочівської районної міської області, про що вбачається з рішення Буської міської ради номер два від десятого дванадцятого дві тисячі двадцятого про підсумки виборів депутатів Буської міської ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року та визнання їх повноважень. Відповідно до підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, суб'єктам, які поширюється дія цього закону, є народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, депутати місцевих рад, сільські, селищні, міські голови. Згідно частини першої статті сорок п'ятої цього закону, особи, зазначені в пункті один підпункту А, Б, Г, пункту два частини першої статті третьої цього закону зобов'язані щорічно до першого квітня подавати шляхом заповнення на офіційному веб-сайті Національного агентства з декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. Отже, з наведених приписів законодавства Рудишин зобов'язаний був подати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, як вбачається з даних витягу з Єдиного державного реєстру декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, Рудишин Антон Юрійович подав на офіційний веб-сайт Національного агентства з питань запобігання корупції Несвоєчасно без поважна причина саме двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині сорок одна хвилина, подавши декларацію особи повноваженої виконання функцій держави місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік, хоча повинен був її подати не пізніше нуль нуль годин першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, пунктом два сім, значком сім розділу тринадцятого Прикінцевих положень Закону України про запобігання корупції встановлено, що особи, які у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках не подали декларацію особи повноваженої виконання функцій держави або місцевого самоврядування відповідно статті сорок п'ятої цього закону і кінцеві строків для подання яких настало до набрання чинності законом України про внесення змін до деяких законів України про визначення порядку подання декларації осіб повноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, подають такі декларації не пізніше тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Суб'єкти декларування, зазначені в частині, в частинах сьомій, чотирнадцятій статті сорок п'ятої цього закону, подають відповідні декларації у строки, встановлені частинами сьомою чотирнадцятої статті сорок п'ятої цього закону, якщо відповідні декларації не було подано раніше. Проте, як бачається даний витяг з Єдиного державного реєстру декларації осіб повноважених виконання функцій держави або місцевого самоврядування, Рудишин Антон Юрійович подав на офіційний веб-сайт, веб-сайт е, Національного агентства з питань запобігання корупції несвоєчасно без поважних причин, саме двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині тридцять одна хвилина, подавши декларацію особи уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять перший рік, а також двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій годині сорок шість хвилин, подавши декларацію особи повноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий рік, хоча повинен був її подати не пізніше нуль нуль годин першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З огляду на вище наведене, суд вважає, що вина Рудишина у вчиненні адміністративного правопорушення передбачена частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП підтверджується протоколом про адміністративні правопорушення пов'язані з корупцією номер шістсот сорок три номер шістсот сорок п'ять від другого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого, копіями декларації Рудишина за дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки, а також скріншотами з офіційного сайту НАЗК, витяг з Єдиного державного реєстру декларації осіб повноважених виконання функцій держави або місцевого самоврядування. З таких обставин суд вважає доведено винуватість Рудишина вчинення ним адміністративного правопорушення, передбачене частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП, оскільки він не своєчасно без поважних причин подав декларацію особи повноважених виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Обставини, що пом'якшує відповідальність Рудишина за вчинення адміністративного правопорушення, суд вважає щирі каяття відповідно до пункту один частини першої статті тридцять четвертої КУпАП. Натомість обставини, що обтяжують його відповідальність, суд не вбачає. Відтак, обираючи Рудишину вид розміру адміністративного стягнення, суд враховує характер обставин вчиненого правопорушення, ступінь його вини, беручи до уваги наявність однієї пом'якшуючи обставини та відсутність обставин, які обтяжують його відповідальність, а відтак, з урахуванням вище наведеного, суд приходить до переконання про накладення на Рудишина адміністративного стягнення на підставі частини другої статті тридцять шостої КУпАП в межах санкцій, встановлених за правопорушення числа вчинене, тобто за частину першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП у виді штрафу, який необхідно визначити розмір п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім того, оскільки відносно правопорушника винесено постанову про накладення адміністративного стягнення, відтак, відповідності до вимог статті сорок значком один КУпАП, особа, на яку накладено таке стягнення, сплачує судовий збір у розмірі нуль цілих дві десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на користь держави, що відповідає положенням частини п'ятої статті четвертої Закону України про судовий збір, враховуючи викладене та керуючись статтями сьомою, дев'ятою, тридцять третьою, тридцять четвертою, тридцять п'ятою, тридцять шостою, сороковою значком один, сто сімдесят другою значком шість, двісті двадцять першою, двісті п'ятдесят першою, двісті сімдесят шостою, двісті вісімдесятою, двісті вісімдесят третьої, двісті вісімдесят четвертої, двісті вісімдесят восьмої, триста значком один, значком два, триста сьомої та триста восьмої КУпАП суд постановив Рудишина Антона Юрійовича визнати винуватим вчиненням адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП та на підставі частини другої статті тридцять шостої КУпАП накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень дохід держави. Стягнути з Рудишина Антона Юрійовича на користь держави шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. Штраф має бути сплачений правопорушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, крім випадків, передбачених статтями триста значком один та триста значком два цього кодексу. В разі оскарження такої постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Роз'яснити, що в разі несплати штрафу протягом п'ятнадцяти днів з дня вручення постанови у порядку примусового виконання постанови з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу відповідно до положень статті триста восьмої КУпАП. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим представником протягом десяти днів з дня її винесення до Львівського